Дай Боже щастя всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. У нас сьогодні гарна сонячна погода, але холодно. У нас таке добряче похолодало. Вчора був дощик, сьогодні гарно, сонячно. І сьогодні я буду забирати на зимове зберігання свої кали, свої садові кали. Ось вони мої красуні. Ну, вони дуже гарно цвіли влітку. Я вам показувала, як вони цвітуть. Всі кали різнокольорові. Тут є кілька кольорів. І так само ще ось тут збоку, там є кілька цибулин. Це гладіолус муріеля. Я також колись показувала, як він гарно цвіте. Цибулини він мав невеличкі, це були молоденькі цибулинки. І цього року цвіту він не заклав. Кали дуже чутливі до холоду. От саме тому я їх стараюся ранньою весною висаджувати не на відкриту клумбу, а висаджувати бульби кал на пророщування. Тримаю або в теплиці, або в веранді. І вже коли добре прогріється ґрунт, тоді я їх перевалкою акуратно, обережно пересаджую на клумбу. Минулі роки вони в мене росли на клумбі. От, ну, цього року я вирішила їх посадити в ось такі горшечки. Подивіться, от видно, що кали вже просяться, вони просяться, щоб їх звідси забирали. Тому що розростаються бульби, вони більшають, і їм вже тут затісно. І взагалі кали вже треба прибирати, тому що подальший холод вже може їх просто знищити. Ви знаєте, був у мене один такий, так, зараз.
Був у мене такий неприємний досвід. От дотримала я кали до того часу, що вже прийшов перший приморозок, і тоді було лише 1 градус морозу, але дуже сильно постраждали кали, навіть при тому, що вони були ще в землі, але земля підмерзла, земля була дуже мокра, вона підмерзла, і оцей морозець, він схопив бульби, і потім вони мені, деякі з них трішечки почали загнивати. Ну, звичайно, що я обрізала, присипала активованим, я їх ще обрізала, підсушила, тоді присипала добре активованим вугіллям. От, але це все, знаєте, краще цього не допустити. Тому кали забираємо прошу вибачення, кали з клумб забираємо, чи навіть з таких з горщиків, якщо вони у нас були на дворі, забираємо в приміщення тоді, коли температура опускається до 8-5 градусів тепла, не нижче. Бо інакше ми їх можемо просто втратити.
Так, давайте я тепер трішечки розкажу, що я саме роблю. Бачите, там, де великі бульби, ось вони, подивіться, які вони величезні. От, я їх ще не розділяю. Тут багато є молоденьких бульб, але я їх ще не розділяю. Я їх залишаю ось так, на просушку. От, тут друга така сама величезна, бачите, вони такими букетами цвіли у мене. Ось вони. От, землю всю прибрала, тут є коріння, добре все передивилася, більше бульб тут нема. Все. Листя збоку. А в другому горшечку у мене також бульба велика, ось така вона. І отут є збоку молодняк, я його наразі ще лишаю біля листочків. Ще листочки зелені, я їх ще наразі не обриваю. Пізніше розкажу чому. Весь оцей ґрунт, де росли кали, я зараз збираю в відро, а потім пересиплю в мішечок. Залишаю його на дворі, десь біля теплиці, він добре перемерзне. От, оце все перемерзне, оці всі коріння, їх тут зараз дуже багато, вони вимерзнуть, перемерзнуть, і це буде дуже гарна органіка. Ну, на наступний рік я вже цю землю не буду брати для кал, я вже її візьму для якихось інших рослин.
Так, от, ще раз. Отут у мене великі бульби. Ось такі. От. Їх є кілька. До речі, по одній кожного кольору. Маю дуже таку гарну колекцію. Тепер ось тут малесенькі, отакі вони. І подивіться, я їх не обрізаю, тому що, бачите, оці бульби ще дуже-дуже тендітні, скажімо так. От, і треба, щоб вони визріли. Саме тому я залишаю і коріння, і стебла. Перекладаю у відро і буду їх ще досушувати. Так, це сюди.
І так само оцей гладіолус Муріеля, я також його ще буду досушувати. Чому? Тому що видно, що рослина має гарне стебло, гарну зелену масу, воно ще не зів'яло. От коли ми викопуємо кали, дивимося на листочки. Якщо більша половина листя вже зів'яла, підсохла, тоді рослина сформувала гарну бульбу і можна повністю оце все прибирати. Якщо ще отак багато зеленого листя, от, так як на цих рослинах, їх варто ще досушити. Це таке саме, як з часником ми робимо. Забираємо і залишаємо на тиждень-два, щоб повністю стебло пожовтіло і зів'яло, щоб бульба гарно визріла. Забираю у відра і тримаю в коморі або в літній кухні під столом, там, де морозець не може їх дістати. Ви знаєте, попередні роки я вже переконалася, що не варто виламувати отаке стебло від бульби. Подивіться, якщо ми виламуємо стебло, ми можемо забрати частинку бульби. Якщо стебло ще ось таке пружнє і живе. От, тому чекаємо, поки воно повністю висохне. Чи це є маленькі бульби, чи це великі. Ну, як ви бачили, тут все повністю зів'яло, я дуже легко повідламувала листя від бульб.
Так, добре, помила. Все. Бачите, я їх не розділяю. От ті, що мали відділитися, вони самі відійшли. А от такі, що залишаються такими великими букетами, от, наразі вони в мене так і будуть. Нічого я зараз виділяти не буду. О, оте, про що я говорила, бачите, тут ще було живе стебло, я витягувала і так як частинку бульби відламала. Ну, так не бажано, щоб було, але так сталося. Подивіться, бачите, оцю бульбу я добре підсушу і потім присиплю чорним вугіллям, щоб вона не пропала. От подивіться, а оця бульба вже навіть почала прокидатися. Чому? Тому що багато вологи було в землі, і ще оце сонце останнє, яке було, воно зігрівало бульби, і вони вже почали прокидатися. Цього не потрібно. Тому також зараз її на висушування, щоб все гарно підсохло. От зараз наразі поставила ось тут під ящик, підставила дощечки, щоб ще стікала вся зайва вода з них, бо я їх таки добряче полила водою. Коріння я не обриваю. Буду висушувати з корінням, так, щоб, так як я казала, тут зі стеблом, так само тут з корінням. Тому що коріння ще дуже живе і воно навіть добре й не відламується. Поки воно не віддасть всю свою життєву силу в бульбу, от, підсохне повністю, що саме вже буде відламуватися легенько від бульби, от тоді я їх ще раз перечищу. І все. І тоді складаю в картонні коробочки. Так, зараз.
Тоді складаю в картонні коробочки. До речі, для знезараження можна в картонну коробочку покласти ватний диск, просочений йодом. От. Просто на ватний диск накапати добре йоду і оцей диск поставити в картонну коробочку біля бульб. І тримаємо бульби в сухому, темному приміщенні. Це може бути або комора, або літня кухня, там, якщо не опалюється. Ну, але не погріб, не льох. Я тримала в льосі в погрібі. Ну, може, через те, що в нас льох не дуже сухий, а все-таки там є вологість висока, і бульби там добре не зберігалися. Тому зберігаю їх в сухому, темному, прохолодному приміщенні до весни. І вже початок березня я їх тоді висаджую на пророщування. Висаджую в розсадні горшечки. І тримаю, як я вже казала, в теплиці або веранді. А зараз ще подивіться, зараз оцей ящик з бульбами я буду тримати до вечора. Так само оці відеречка. Нині гарно, сонячно тримаю на дворі. На ніч забираю в приміщення. Якщо погода дощова, то тоді на двір їх не виношу. Просто якщо гарне сонечко, воно дуже гарно їм допоможе підсихати.
До речі, хтось мені з глядачів писав, чому я висадила бульби в горшечки, їм там затісно. Ну, як затісно? Я би не сказала, що їм затісно. Так, вони гарно корінням оплели повністю весь горшечок, але гляньте, все добре. От, якщо я їх висаджувала по дві ось таких от величезні родини бульбові в один горшечок, то тепер, коли вони гарно розрослися, їх вже можна буде висаджувати або ще трішечки розділити, або висаджувати по одній. Ось таку от красу, бачите? І тоді бульби дають гарний пишний букет з великими красивими квітами. В мене в кожному горшечку було по два кольори. От, ну, тепер бульби гарно розрослися, то на наступний рік, звичайно, що якась ще відділиться бульба, після того вже як підсохне, але якщо, то от в один горшечок вже можна буде висаджувати одну таку бульбу і якусь маленьку з іншого кольору. От. І тоді кали сформують дуже красиві різнокольорові букети. Ну, я їх навіть не підписувала. Цього року ще не підписувала. Дасть Бог дочекати наступний рік, то тоді я буду на кожне стебло чіпляти таку бірочку невеличку і буду підписувати кольори.
Так, добре, все, що знала, розказала, показала, шановні мої глядачі, дорогі квітникарки, готуємо потрошки наші клумби, наші квіти до зимівлі. Дякую, що завітали сьогодні до мене в гості на канал Моє Подвір'я. Щиро бажаю вам здоров'ячка міцного і неба мирного, мирного неба всім нам.